Ви знаходите ідеальну квартиру, по документах начебто все окей, купляєте її, але як перевірити, щоб все було достатньо нормально, по іншим питанням розкажу в цьому відео. Ви поки що підписуйтесь, мене звати В'ячеслав Казак, я керівник агенції нерухомості ПІК. І так, перше, комунальні платежі. Були випадки, коли начебто по останнім квитанціям все непогано, ЦКС показує, що це ж все непогано, але коли квартиру вже купили, клієнти пішли переоформлювати договір по енергопостачанню, і виявилося, що світло було відключено ще 1,5 роки тому, просто посередньому якось там нараховували його минулому власнику. Додаткове підключення, додаткові кошти. Мінус. Продаж по довіреності. Якщо вам не дають поспілкуватися з власником безпосередньо, по відеозв'язку це можна зробити без проблем, то це вже червоний прапорець, і такі квартири я взагалі не рекомендую купляти нікому і ні при яких обставинах. Технічний паспорт, він завжди повинен відповідати тому, що є насправді, тому що будь-який нюанс може потім боком вилізти для вас. Були випадки, коли просто неможливо було заключити договір з теплопостачальною компанією, так як щось було там не внесено в техпаспорт, і були затрати просто на додатковий техпаспорт уже у нового власника. Покупка по даруванню – це завжди пригода, тому це максимально треба перевіряти, які обставини і чому саме так пропонується продажа. Але я зовсім не рекомендую теж так робити, тому що це взагалі неправильно з точки зору любого законодавства. Окрема тема – це паперові паспорти, і коли квартира не внесена в реєстр прав власності. Тут зовсім інша історія, паспорти можуть підробляти, переклеювати фото, тому тут просто теж треба все робити уважно і виключно детально розглядати кожну ситуацію. Одним словом, схеми обману бувають різні, але є чіткий перелік дій, які можна зробити, щоб виключити всі максимально можливі ризики. І цей перелік дій я, в принципі, підготував для вас в чек-листі, тому напишіть під цим відео плюсик, і я вам його надішлю.